Весела подорож з братом до дідуся. Закінчилися уроки, в табель вписані оцінки. За хвилину двісті кроків до трамвайної зупинки. Світлофор зеленим світить, поспішаю, як ніхто. З братом їдемо до діда у новенькому авто. Ми домовилися вранці, він чекає на стоянці. Ось і я, часу не гаймо, заспівав мотор, рушаймо. Розрослись каштани, липи, без зупинки тут не можна. Стоп! Ці літери великі, здалеку побачить кожний. Мчать автобуси, мопеди, ми чекаємо за рогом. Знак стоїть пріоритету, зветься головна дорога. Брат машину зупиняє, обзивається до мене. Світлофор три ока має, червоне, жовте та зелене. Червоне треба пам'ятати, йти не можна, слід чекати. Мигає жовте, не хвилюйся, уважним будь і приготуйся. Зелене – вітер, сніг чи злива, через дорогу йди сміливо. Нам дорога ще далеко, брат веде, позаду я. Знак дорожній – небезпека, застережить водія. Глянь праворуч, глянь ліворуч, на дорозі діти, стій. Дитсадок і школа поруч, обережніше водій. Прямо знак нас не пускає, це дорога на завод. Брат ліворуч повертає, там немає перешкод. Вийшла тітонька з під'їзду, у руках тяжкі валізи, і мерщій через дорогу під акації розлогі. Брат сигналить, що за жарти? Треба тітоньці за парту. Незалежно від погоди, тут не можна пішоходам. Далі он, хіба не видно, є доріжка пішохідна, магазин «Дитячий світ». Там підземний перехід. Доганяємо за містом двійко велосипедистів. Дружно тиснуть на педалі, мчать по центру магістралі. Раптом гульк з-за повороту, грузовик якраз навпроти. Хлопці, звісно, не чекали. Розгубились, запетляли, по дорозі круть та верть і в канаву шкереберть.
Зупинився грузовик, вийшов літній чоловік. Перебіг через дорогу, може, треба допомоги? Ні, серйозно не забились, все щасливо закінчилось. Хлопці рюмсали в канамі. Ви пробачте, ми не знали, ми не бачили, не чули. Ох та ой, синці та гулі. Подививсь водій, послухав. Як не знаєш правил руху, краще зовсім вже не їздить, горе велосипедисти. Дальній путь за перевалом вибрав брат мені на втіху. В цих місцях ми не бували, крізь тунель я ще не їхав. Вітер за вікном шугає, б'є у колесо чудний. Брат на знак мені киває, зветься вітер боковий. Швидше їдь, кажу до брата, треба вітер обігнати. Брат сміється, хлопче, що ти, небезпечні повороти. Волга поспішає, схоже, мчить за нами навздогін, та об'їхати не може, заборонено обгін. Брат потрібний знак помітив, треба в бак пального влити. Є у кожної машини бак об'ємний для бензину. Якщо геть порожній бак, то не зрушити ніяк. Зачаровані красою через річку чудо-міст зупинились, мчиться поїзд, залізничний переїзд. У віконце дух полинний, сонце в небі колобком, спуск крутий, ріка в долині, міст і знак, крутий підйом. Квіти братові гукаю, почекай мене хвилинку. Знак, на жаль, не дозволяє, заборонена зупинка. Гиць та гиць, то вниз, то вгору, ну й дорога, брате любий. Не рятують і ресори, цокотять у мене зуби. Брат на гальма ставить ногу, я у шибку лобом трісь. Почалась вузька дорога, пригальмуй і придивись. Брат не любить поспішати, якби лиха не було. Слід дистанцію тримати, гравій може вибить скло. Що то знак, питаю брата. Ці знаки всі повинні знати. На білім хрестики червоні, кров щебенить, поріз долоні, апендицит, комусь погано, вони завжди в пригоді стануть. Хочу пити, хоч краплинку, брат говорить, не біда. Скоро місце відпочинку, є там і питна вода.
Ось і ліс уже близенько. Я не закриваю рота, просить брат. Сиди тихенько, тут ремонт, ідуть роботи. В лісі місто на галяві. Що це, сон? А чи уява? Білі корпуси просторі. Це дитячий санаторій. Між ялинок і дубків теремки для малюків, щоб малечу не лякати, сни від ліжок не прогнати, заборонний знак дорожній, тут сигналити не можна. Скоро дідове подвір'я, дід у нас лісник, отак. З лісу можуть вийти звірі, нам про це говорить знак. Ми приїхали, дідусь на порозі крутить вус, йде онуків зустрічати. Здрастуйте, ходіть до хати. Вже бабуся клопотала, напекла, наготувала, пироги, гриби і квас на столі чекають вас. Ну, а потім до роботи. Розпиляємо колоди і змайструємо під кленом годувальню для оленів. Звільнимо струмок від листя, щоб лисички напилися. Потім мурав'їні вежі загородимо від вепрів. Приїздіть у ліс в суботу, вистачить для всіх роботи. Поздає інспектор чемно, радить пас прилаштувати, посміхається приємно. Хай щастить вам, каже брату.